Нагадаю, що ми говоримо просто про складні освітні індикатори, які представлені на дашборді. Продовжуємо рух по освітніх індикаторах, які стосуються персонально-територіальних громад. Отже, четвертим слайдом є освітній профіль територіальної громади. А традиційно у нас можна обрати область. За замовчуванням у нас вибрана Київська область. Далі всі, будь-яку територіальну громаду Київської області можна а, а, показники за роками подивитися. Ну і можемо побачити, що у нас обрана Баришівська громада, у них сімсот сімнадцять учнів перших-четвертих класів, тисяча сто тридцять вісім учнів п'ятих-дев'ятих класів, і ця кількість зменшилася в порівнянні з минулим роком на тридцять відсотків. Також зменшилася на сорок, майже сорок шість відсотків кількість учнів десятих-одинадцятих класів. Ми можемо з цього слайду дізнатися про склад територіальної громади, загальне населення, сільське населення, учні, В П О. Ми можемо знати про розподіл вчителів за кваліфікаційними категоріями. Бачимо, що в цій громаді вчителів вищої категорії аж цілих шістдесят три відсотки, а частка пенсіонерів складає великих двадцять два відсотки. Розподіл вчителів за статтю також можемо побачити, за віковими групами. І є цікава табличка, яка називається «Мережа шкіл». Давайте оберемо якусь територіальну громаду, от, наприклад, Богуславська територіальна громада, і ми бачимо, що всього в громаді десять шкіл, з них звичайних п'ять, опорних три, а філій два. Цікаво подивитися, а як цей показник змінювався за роками. От почнемо з двадцятого-двадцять першого навчального року, тоді в громаді було тринадцять закладів освіти, дванадцять з них було звичайними і одна була опорною, хоча філій у них не було. У двадцять другому році е, вже залишилося тільки шість звичайних, аж три опорних, три філії. Ну і цей показник не змінювався у двадцять другому двадцять третьому році, в двадцять третьому двадцять четвертому філій знов чомусь не було, і в двадцять четвертому двадцять п'ятому залишилося десять шкіл і маємо дві філії. А також для цієї громади частка вчителів пенсійного віку складає уже дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Також можемо прослідкувати особливо за роками. Дані недоступні, кажуть нам, у двадцятому двадцять першому році, в двадцять першому двадцять другому ця частка була дванадцять відсотків, потім зростала до чотирнадцяти, потім е, залишилася на чотирнадцять і сьогодні знов упала до дванадцяти відсотків.